Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво, і сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тварину. Скорпіони – загін класу павукоподібних типу членистоногих. Тварини, що належать до цього загону, ведуть виключно наземний спосіб життя та зустрічаються лише в країнах з дуже спекотним кліматом. Скорпіон – дуже цікава істота. Зовнішній вигляд у нього досить жахливий. Вісім ніг і грізні щупальця з клешнями. Гостре отруйне жало на вузькому кінчику задньої частини черевця, яке часто неправильно називають хвостом. Скорпіон не спить уночі, а вдень ховається. Це хижі тварини, вони харчуються комахами, багатоніжками, дрібними рептиліями та савцями, а також своїми наближеними родичами – павуками. Скорпіон встромляє жало в жертву, отруюючи її своєю отрутою. Дрібні особи небезпечні для людини, щоправда, ужалений відчуває біль. Скорпіони, що мешкають в тропіках, за розмірами можуть досягати довжини долоні. Такі особи не здатні вбити своєю отрутою людину. Скорпіони зустрічаються виключно в спекотному поясі та в тепліших областях помірного поясу, на півдні Європи, Іспанія, Італія, у Криму, на Кавказі, у Туркестані, Центральній Кореї та на півдні С Ш А. Вдень вони ховаються під каміннями, в ущелинах скель і лише вночі виходять на пошуки здобичі. Вони бігають швидко, загнувши задню частину черевця вгору. Харчуються скорпіони комахами та павукоподібними і захоплюють здобич клешнями. При цьому вони піднімають її вгору над головогруддям і вбивають уколом жала. Тіло скорпіонів складається з невеликого головогруддя, створеного злиттям декількох сегментів, і довгого черевця, в якому розрізняють два відділи. Передній відділ ширший і семичленистий, що тісно примикає до головогруддя і складає з ним одне ціле, і задній відділ вузький, п'ятичленистий, що має подобу хвоста. До останнього сегменту примикає ще один грушоподібний членик, що закінчується замкненою вгору голкою, на вершині якої поміщаються два отвори отруйних залоз. Панцир скорпіона покритий тонким шаром міцної органічної речовини. Вона яскраво світиться зеленим під впливом ультрафіолетового випромінювання. Вчені використовують цю властивість, щоб спостерігати за нічним полюванням скорпіона. Панцир відливає зеленим також при звичайному яскравому сонячному освітленні. Вчені досі не з'ясували, які речовини входять до складу покриття, що світиться. Також залишається загадкою призначення світіння скорпіона.
На черевній стороні тіла до головогруддя прикріплюється шість пар кінцівок, з яких дві передні пари грають роль щелепних органів, тоді як чотири інші пари служать для ходіння. Скорпіони мають своєрідні органи чуття, так звані гребенеподібні органи, що мають вигляд платівки, облямований на одному боці зубчиками і загалом нагадує гребінь. Вони містяться на черевній стороні другого абдомінального сегмента поблизу статевих органів та забезпечені удосталь нервовими розгалудженнями. Скорпіон, незважаючи на велику кількість очей, їх у нього може бути до дванадцяти, бачить досить погано, проте полювати, тим не менш, віддає перевагу вночі. Складно сказати, навіщо ця істота так ускладнює собі життя, однак, як не дивно, для нього не складає ніяких труднощів добути собі на вечерю комаху. Скорпіон дуже терплячий мисливець, він може нерухомо сидіти в очікуванні жертви годинами. Однак варто нехитрій комасі появитися недалеко від скорпіона, як він стрімко стрибає і міцно захоплює її своїми клешнями. Вченим вдалося з'ясувати, що скорпіони можуть з разючою точністю виявити рух жертви на відстані близько тридцяти сантиметрів, користуючись не очима, а чутливими волосками, розташованими на лапках. Скорпіони можуть поїдати як комах, так і одне одного. Ці тварини ведуть одиночний спосіб життя, а зустрічі один з одним нерідко закінчуються актом канібалізму. Люди бояться скорпіонів головним чином через отруйне жало на кінці черевця. Але в арсеналі цих тварин є й інша не менш грізна зброя – пара педипальп, що стирчать попереду тіла з величезними клешнями на кінцях. Саме клешнями скорпіони захоплюють здобич під час полювання та нерідко вбивають її. Отрутою, що міститься в жалі, вони користуються в основному для захисту від ворогів або умертвіння великих жертв. Вдень скорпіони ховаються в укриттях, а полюють уночі. Рухи майбутньої жертви вони вловлюють за вібраціями ґрунту за допомогою спеціальних волосків на лапках. Звичайний видобуток їх – малорухливі комахи, інколи ж дрібні ящірки, жаби і миші. Дуже цікавим є шлюбний ритуал скорпіонів. Він нагадує вальс. Самець і самка беруть один одного за клешні, кружляють, наближаються та розходяться. Іноді скорпіон навіть цілує партнерку, торкаючись своїми потужними щелепами до її щелеп. Під час залицяння та спарювання скорпіони ставляться один до одного дуже недовірливо. Один неправильний рух і один із партнерів може вколоти іншого отруйним жалом. Самка часто поїдає самця після спарювання, тому є дві причини. По-перше, не спрацьовує інстинкт гальмування, майбутня мати сприймає чоловіка за жертву. По-друге, самці може не вистачати поживних речовин, щоб виносити потомство. Деякі вчені вважають, що канібалізм є основною причиною того, що скорпіони не заполонили всю планету. Адже ця дивовижна істота здатна виживати навіть в найважчих умовах.
Незважаючи на агресивну вдачу, до своїх дитинчат скорпіон ставиться дуже ніжно. Самки більшості скорпіонів яєць не відкладають, а роблять світ добре розвинених живих дитинчат. Яйця розвиваються в материнському тілі довго, від кількох місяців до року. Маленькі скорпіони з'являються на світ в оболонці. Скинувши її, вони відразу забираються на тіло матусі й проводять у ньому перші від семи до десяти днів життя. Самка годує їх здобиччю, яку ловить та розриває на шматочки. Весь цей час вона ревно оберігає потомство від ворогів, потім малюки линяють, спускаються на землю та починають самостійне життя. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.